Ребятки, а у нас трошки новиночок. Приїхали до нас моторолки, бюджетники G05, супер економний, крутий варіант з крутими характеристиками. Показую. Розпаковка. О, сразу телефончик. Бачите, такому силиконовому чохольчике, да? Да, це силиконовий чохольчик. Прикольно, давайте знімемо чохол, подивимось. Ну, в принципі, перший бонус. Редміки тільки взагалі в ноути кладуть в дорогі модельки чохли. Прикольний такий матеріальчик, зроблений типу під шкіру. Симпатичний. Далі, що дивимось в коробці? Там в комплекті має ще щось бути. 10-ваттний блочок. По характеристикам, що у цієї модельки, значить, за ці гроші тут 90 герцовий IPS екран, MediaTek Helio G81 Extreme на 2 ГГц, 5200 акумулятор, є невеликий IP захист від води і пилу. Акумулятор 5200. Є також NFC. Камера 50 мегапікселів, ребятки. Ребята, за ці гроші дуже-дуже прикольний робочий економ варіант. Краще за багато брендів інших за ці гроші. Тому рекомендую. Як бачите, у Motorola получився досить прикольний апаратик за свої кошти, просто бомба. Підписникам буде знижечка, замовляйте, поки є.